Ти хочеш усім подобатися. Ти хочеш, щоб тебе всі любили, поважали, щоб кожен твій рух, кожне твоє слово, кожен твій жест оцінювали як належне. Ти хочеш, щоб весь світ тобі аплодував. Ти розумієш оцінку, свою оцінку своєї зовнішності, свого розуму, своєї поведінки лише через оцінку інших людей. Ти не можеш самостійно визначити для себе, ти хороший чи поганий, який ти взагалі, ти не можеш визначити без так званої підтримки в лапках інших людей. Тому що постійно тобі потрібен хтось, хто б сказав: молодець, ти хороший, ти правильно зробив, ти такий розумний, ти такий гарний. Це може говорити лише про одне, про, на жаль, низьку самооцінку. Тому що людині з низькою самооцінкою завжди потрібне підтвердження того, що він хороший, що він добрий, що він найкращий зі сторони. Та й справа тут не в тому, що він хороший чи найкращий, бо якби сказали, що сьогодні в тренді, в моді і взагалі сьогодні популярно бути таким, знаєте, стервозним, поганим і не дуже хорошим, то б людина хотіла б, щоб про нього думали саме так. Бо насправді, хороший він чи не хороший, для нього це не головне. Адже для нього головне, щоб його любили. Бо ось це все визнання, ось ця вся реакція людей, ось ця вся увага людей до людини, яка тривожиться з цього приводу, яка тривожиться, чи хороший він, чи поганий, спрямована саме на одну ціль. Тобто йому чи їй потрібна одна ціль, досягнення одної цілі. Зрозуміти, що його люблять. Людині такій потрібна любов. І саме ось ця демонстрація уваги, демонстрація ось цієї любові нібито буде говорити йому про те, що він існує. Буде говорити йому про те, що він важливий, що він такий, яким має бути, аби задовольнити потреби інших людей. І це означатиме, що він для себе зробить висновок після цього, що дійсно він має право на життя, адже він гідний усіх, він гідний того, щоб його любили. Тобто головна ціль – це любов. Так як така людина, на жаль, має проблеми стосовно себе, стосовно стосунків з самим собою, а саме по відношенню до того, який я і за що мене любити, і чи можна взагалі мене любити, бо я сам себе не люблю.
Тому що я не розумію, за що. Але вони, ось ці люди, які навколо, знайомі, близькі, друзі, та й взагалі чужі навіть люди, вони краще знають, краще за мене, чи я достоїн, чи я вартий тої любові. Ось якщо ви зловили в собі цю думку, якщо час від часу ви нібито бігаєте за іншими, стукаєте в зачинені двері і намагаєтесь когось догнати, щоб почути від них: так, ти молодець, так, все круто, так, дякую тобі, так. Тобто для того, щоб вони вам дали ось ці оплески, для того, щоб вони вас похвалили лишній раз. Якщо ви помічаєте за собою ось таку поведінку, щоб вгодити іншим, щоб постійно бути кращим, нібито, ніж ви є насправді, щоб всім довести, що вас є за що поважати, вас є за що любити. Ось ця поведінка говорить про низьку самооцінку, з якою потрібно працювати, яку потрібно підвищувати до рівня здорової самооцінки. І тут є ще один момент, досить важливий, досить цікавий, а саме ваші стосунки у стосунках з іншими людьми, ваша любов по відношенню до інших людей. Адже існує правило, золоте правило. Людина, яка не любить сама себе, вона не може полюбити іншу людину по-справжньому. І якщо вам здається, що ви при цьому когось любите, зазвичай людина з низькою самооцінкою, яка себе не любить, їй тільки здається, що вона когось любить. А насправді вона в очах тієї людини, яку нібито вона любить, шукає відповіді, шукає зворотньої реакції, шукає підтвердження того, що а ти ж мене теж любиш, так? Я тобі кажу, що я тебе люблю, я тобі показую свою любов для того, щоб ти любив мене. Бо мені важко без любові, я не можу сам себе любити. І мені потрібні люди, які будуть мене любити, для того, щоб довести мені, що я заслуговую, що я маю право на любов до себе. Ви розумієте, яка тут глибина? Чому я кажу, що людина, яка не любить себе, вона не в змозі полюбити іншу людину по-справжньому? Тому що в оцій всій любові, яку вона буде нібито виражати до іншої людини, вона буде, як в зеркалі, шукати любов до себе. І від цього починаються ось ці такі нервові зриви, ось ці такі такі вираження емоцій, такі неприємні, негативні у стосунках з цією людиною. Це можуть бути ревнощі, це можуть бути якісь такі вимоги постійні, що от я тобі скільки дав, або я тобі стільки дала, я хочу таке саме до себе. І ось ці такі потреби, такі нібито вимагання, бо в любові немає вимагань, в любові все йде природньо. І якщо в ваших стосунках ви відчуваєте, що ви нібито вимагаєте, або людина від вас вимагає ось тої взаємності, то тут потрібно замислитися. Можливо, справа в самооцінці, коли хтось не до кінця себе зрозумів, не до кінця себе полюбив. І він вимагає від вас ось цієї компенсації, того, чого йому не вистачає в житті. І він через себе, через свої якісь дії, через свої дії, через якісь свої вчинки, нібито він робить для вас дуже великі жести, і він хоче, щоб ви відповідали йому сторицею. Тобто це, простими словами, починаються такі ринкові відносини. Що означає ринкові відносини? Так, це коли ви на ринку, на базарі, в магазині, от ви даєте гроші, а вам за це дають якийсь товар. І якщо ви даєте багато грошей, то товар має бути теж таки достойний. І коли в стосунках ось це починається, що я по моїм міркам, я тобі даю дуже багато, і ти маєш мені у відповідь дати не менше. А вам може здаватися, що, ну, в принципі, це норма, нічого такого не відбувається. Я теж зі своєї сторони щось даю, так, і я зі своєї сторони там люблю, і в нас все окей. Але насправді, коли ти мені, я тобі, починається цей обмін, починаються ці вимагання, це вже не про стосунки, це вже не про любов. І, до речі, це стосується не лише чоловіка та жінки, це можуть бути стосунки будь-де, між друзями, між рідними, там колеги по роботі, взагалі якісь такі стосунки, які нібито дуже близькі, рідні, там, де дуже близькі такі стосунки, дуже тісні, мають дуже тісний, давній такий зв'язок. І ось ці торги, які відбуваються в цих стосунках, вони нібито такі кричать, такий червоний прапорець має бути для вас, що це почалися торги. Там, де є торги, там, де є взаємообмін такий, причому явний, да? Тому що в будь-якому разі ми все одно обмінюємося енергіями, почуттями, ну це нормально. Але коли людина наголошує на тому, ось я тобі це дав, чи я тобі це дала, і ти мені маєш у відповідь дати те-то, те-то. Тобто ось цей підкреслюється ось цей обмін між чоловіком та жінкою, так, або там інші стосунки, неважливо, да? Тобто цей обмін.
То це торги, це економічні <laughs> так звані відносини починаються, тобто це вже не про любов, це про обмін певними благами. І з однієї сторони, нібито це нормально, адже люди, давайте подумаємо, зустрічаються не лише для того, щоб казати один одному «я тебе люблю, ти мій зайчик» і так далі. Да? Вони ж зустрічаються для того, щоб, або мають там стосунки навіть дружні, для того, щоб все-таки мати якусь користь один з одного, правильно? Ну, нехай це буде навіть на несвідомому рівні, але все одно це має бути якась користь. Питання в іншому. Питання в тому, що коли людина дуже сильно це підкреслює, ми можемо сказати про цю людину, що їй, як то кажуть, конче необхідна ось ця доза любові. Що означає любов для кожної людини? Це дуже глибока тема, я намагаюся так вам ось такі вершки зібрати, так? Тому що дуже глибоко і дуже індивідуальна насправді ситуація у кожного. Але любов у розумінні кожної людини – це зовсім різне насправді. Якщо ми маємо на увазі, що я хочу отримати від іншої людини, так? Тобто для когось це можуть бути тактильні відчуття, для когось це можуть бути словесні якісь такі дії, тобто щось він любить, коли йому щось кажуть приємне, хороше. І чим більше ви його хвалите, тим більш щасливіша ця людина, так? Це така мова любові в нього. Про тактильні відчуття так само, що для когось любов означає, коли його часто обіймають, коли його часто цілують, там якісь фізичні такі дії, так, стосовно нього чи неї. Для когось дуже важливий час, тобто проведення разом часу. І людина розуміє, що якщо зі мною провели час, там поговорили, попили чай, подивились фільм, ну все, що я люблю, мається на увазі, і зі мною провели цей час, то людина виділила для мене свій час, а це означає, що вона мене любить. Ось, і це теж дуже такий важливий момент, тобто ви можете поспостерігати за людиною, що для нього чи для неї важливим є, так? Подарунки, для когось подарунки. І насправді тут питання не в меркантильності, бо чоловіки так само, є чоловіки, які люблять подарунки, є жінки, які люблять подарунки. І це є нормально. І для них це вираження любові. Тобто, якщо мені подарувала людина подарунок, я буду знати, що ця людина, наприклад, виражає до мене якусь симпатію, любить мене, так? А інша людина, якби вона скаже, та мені якби не важливі ці подарунки, для мене важливо просто от поговорити там, так, щоб мені сказали якісь приємні слова. Бо все інше це для мене матеріальне не так важливо. Тобто всі люди різні, і тому І тому не можна рівнятися кому що буде краще. Звісно, не можна сказати, що тільки одне щось ми обираємо, ми можемо брати і перше, і друге, і третє, але просто може в пріоритеті бути щось одне. І ще п'ята мова любові – це допомога. Є люди, які розуміють любов до себе через допомогу. Якщо людина пропонує мені допомогу, навіть коли я не прошу, якщо людина біжить, спішить і намагається мені в чомусь допомогти, або я тільки попрошу, вона зразу з радістю мені допомагає, це говорить про те, що ця людина має приємні наміри щодо мене, і вона хоче мені допомогти, отже, вона мене любить. Я маю на увазі людей, які через допомогу відчувають саме цю любов. Друзі, напишіть в коментарях, що для вас означає виявлення любові до вас від іншої людини. Що це таке? Це час, допомога, фізичний контакт, приємні слова чи, можливо, це подарунки. Якщо у вас є кілька пунктів, пишіть кілька пунктів, але хоча б в тому порядку, в якому у вас є пріоритети. Отож, пам'ятаємо лише одне, що якби нам люди, інші люди, які для нас є важливими, не виражали цю любов, навіть якщо вони про нас уже все знають. Вони знають, як нам подарувати цю любов. Вони знають, що ми любимо. І вони це роблять для нас. Тут дуже важливий є момент, що все одно, якщо ми не будемо любити себе, то ми можемо навіть не помітити ось цих знаків, ми можемо не відчути любові від інших людей, або ми можемо це все обезцінити. Тому що чим сильніше ми будемо любити себе, поважати, тим яскравіше ми будемо відчувати любов від інших людей. Це теж дуже є важливим. То як полюбити себе? Насправді, знаєте, ця тема досить таки широка. На моєму каналі є дуже багато відео, які спрямовані саме на любов до себе, саме на стосунки з самим собою. Тому що пам'ятаємо, що ми можемо побудувати стосунки з іншою людиною, неважливо, чоловік, жінка, близькі люди, всі люди, які нам цікаві, з якими ми б хотіли побудувати хороші стосунки. Ми можемо побудувати їх тільки тоді, коли ми налагодимо стосунки самі з собою. Для цього, в першу чергу, потрібно пізнати себе, зрозуміти, хто я є насправді. Не та людина, не той образ, який я собі намалював, бо я хочу всім подобатися, бо я хочу, щоб всі люди думали, що я саме такий, Та людина, яка в нас всередині є насправді. Бо хочу додати сюди, що ми часом займаємося самообманом. Це означає те, що ми починаємо самі себе переконувати в тих рисах характеру, що ми маємо ті риси характеру, які нам не властиві. І в нас відбувається внутрішній конфлікт, тому що всередині, ну, це нам не притаманно, ми цього не хочемо, це не про нас. Але ми починаємо грати цю роль для того, щоб всім догодити, щоб всім сподобатися, щоб відповідати певним нормам, критеріям. І ось цей такий внутрішній конфлікт – це постійна боротьба, коли наше внутрішнє «я» просто виривається і каже: слухай, ну що ти на мене начіпляв, що ти на мене нав'язав, якісь такі характеристики, які я не хочу, я не розумію, вони мені не притаманні. І ось ця боротьба, вона нас виснажує, вона виснажує людину. А коли людина виснажена, вона що? Вона починає злитися, вона починає сердитися, вона починає зриватися на всіх. І виходить так, що кажуть: Боже, що з тобою? Да? Ну, типу, вчора був такий хороший, чи вчора така була хороша, слухняна, <laughs> така прям біла і пухнаста, а сьогодні ти зриваєшся і починаєш оце там рвати на собі волосся, кричиш на всіх. І другий етап починається в тому після цього, що ти таки берешся за голову і кажеш: Боже, як мені соромно. Я відстав від тієї норми, яку я собі намалював, так? Чи я там відстала від тієї норми, яку я собі намалювала. Тому що я маю бути хорошою, я не маю зриватися, не маю говорити там всупереч нікому нічого. І тут чому? Тому що накопичилося, тому що це як сніговий такий комок. Він просто, знаєте, як з гори котиться сніжна така велика куля, і чим далі, чим далі, тим більше, воно стає більше, більше, більше. І таким чином, що у нас, ми як на вулкані. До речі, дуже хороше порівняння, я вам зараз скажу ще, хто не може до кінця зрозуміти, що відбувається з людиною в такий момент. М'яч, який ми глибоко-глибоко під воду, да? І чим глибше ми його <laughs> туди занурюємо, то в якийсь момент, от чим глибше ми його занурюємо, тим вище він вискочить з води. Хто грався, будучи маленьким, він може згадати такий ефект. І навпаки, там, чим менше занурюємо, тим менший буде стрибок. Так само і з нашими емоціями. Чим більше ми заглиблюємо наші емоції глибше, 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 туди під воду, туди всередині себе закопуємо, забороняємо собі щось. Ні, я маю відповідати цим нормам, я не маю протирічити чомусь, так? Тому що у мене є картинка, у мене є рамки, які я собі намалював там, чи намалювала. І я маю їм відповідати, тому що того хоче суспільство, того хочуть мої близькі, бо вони мене саме таким люблять в оцих рамочках. А насправді я вам відкрию секрет, що це ваша уява А це вам так здається, що вас люблять в цих рамочках, бо ви з самого початку їх побудували, і люди почали звикати саме до вас у цих рамочках, бо вони подумали, що ви таким є насправді, ось таким, в тій ролі, в яку ви граєте. До речі, якщо ви вирішили нарешті трансформуватися і вийти з цього панциря, який ви на себе почепили, і мучаєте себе, і знущаєтесь над собою, і якщо ви нарешті вирішите все ж таки зняти з себе цей панцир, будьте готові до того, що ваші близькі люди можуть це не дуже добре сприйняти. Чому? Тому що це нормально, тому що вони звикли до вас колишньої або до вас колишнього, якими були раніше. Вони звикли до тієї ролі, до того образу, який ви навколо себе збудували. І вони думали, що ви справжній, ви нормальний <laughs> для них нібито, бо вони до нього звикли, їм з таким образом зручно, ви зручним були, ви дуже такі були гнучкі, там прогиналися під всіх. А зараз ви починаєте щось говорити, заявляти про якісь свої кордони, про якісь свої права, про своє щастя. І люди будуть так, знаєте, слухай, ну, вчора ти піклувався про мене або піклувалась, да, і говорили ми про моє щастя. Звідки раптом взялося твоє щастя? Мені так незручно, я так не хочу. Тому що людині дуже важливо, щоб ви думали про її щастя і щоб про її час, про її бажання. І якщо раптом ви заявите саме про свої бажання, то це буде трошки дико, і в перший час це буде якось незрозуміло. Чому я про це говорю? Тому що ви маєте до цього бути готовими і сприймати це нормально. Якщо ви дасте задню і знову одягнете на себе свій панцир, і знову будете під всіх підлаштовуватися всупереч своїм бажанням, всупереч тому, що вам некомфортно, але ви хочете, щоб вас всі нібито б любили, щоб вас всі нібито би поважали, якщо ви знову поринете в цей панцир, то змін не відбудеться і буде все по-старому. Але якщо ви вирішите зустрітися нарешті сам з собою, то плюси в цьому: ви побачите <laughs> світ зовсім в інших фарбах. Ви зрозумієте, хто ви є, які насправді у вас є бажання, ваші бажання, не чиїсь, а ваші, бо це може бути дуже кардинально відрізнятися від ваших попередніх бажань, бо попередні ваші бажання – це могли бути не ваші бажання, а нав'язані вам бажання. А ваші справжні бажання вам можуть відкрити новий світ, нове життя. І якщо ви почнете реалізовувати саме свої бажання, то ви побачите, що ваше життя кардинально змінюється і в більшій мірі в кращу сторону для вас.
Чому? Тому що у вас не буде вже цієї напруги, вам не потрібно буде грати цю роль далі. Бо грати роль – це труд, це напруга, це постійно ось так зажиматися, да, щоб відповідати якимось придуманим нормам. І швидше за все ці норми придумали ви, тому що вам здавалося, що вас люблять саме за ту роль, яку ви граєте. Зазвичай, як виявляється, що все це була ілюзія, і насправді люди, коли пізнають вас справжнього, вони будуть вас любити теж по-справжньому. Якщо ж хтось відпаде і скаже: ні-ні, мені подобався ти колишній чи подобалась ти колишня, тому що ти був для мене дуже зручним, тоді подумайте, чи дійсно потрібна вам ця людина, чи дійсно вам потрібні ці стосунки. Тому що людина, яка захоче вас полюбити по-справжньому, яка буде щиро вас любити, вона так само буде хотіти бачити в вас справжнього. Вона захоче дізнатися про вас все, саме те, що у вас відкриває справжнього. Всі ваші справжні якості, риси характеру, всі ваші справжні бажання, всі ваші мрії, всі ваші прагнення. Вона захоче бачити у вас все справжнє. І тоді у вас буде все реально, не віртуально, а реально. Задайте собі питання, чи хочу я бути справжнім, чи хочу я по-справжньому жити, творити, любити себе та любити інших. Чи все ж таки я хочу залишитися в своєму панцирі, в своїй ролі, яку я сам собі придумав, граю для інших, щоб іншим сподобатися. Друзі, я на вашій стороні, буду вас підтримувати і хочу, щоб в вашому житті було все по-справжньому. Ваша любов до самого себе і любов інших людей до вас була самою справжньою, самою реальною. З вами була я, ваш психолог Katerina Zinass. Зустрінемося згодом. Любіть себе, кохайте та будьте коханими.